Всіх вітаю і продовжуємо сьогодні рубрику манікюрів. Сьогодні робимо з вами корекцію. Будемо працювати з полігелем і також будемо робити з вами градієнт полігелями. Для початку, як завжди, я твердосплавною фрезою прибираємо матеріал. Твердосплавна фреза у мене з зеленим пояском, фрезер у мене Strong моделі двісті дев'ять А. Працює цим фрезером уже досить довго, вже років сім у мене. Єдине, що я роблю, це, звісно, роблю заміну підшипників та чищу саму ручку від пилу. Далі беремо пилку, у мене змінний файл, як завжди, від Staleks, і прибираємо залишки матеріалу. Також придаємо форму нашому нігтику. Клієнтка любить форму, скажімо, таку схожу на балерину, але це не зовсім, ми трішки завужуємо вільний край. І, звісно, не забуваємо проходити по прикутикульній зоні, де відріс наш нігтик, щоб припідняти чешуйки, щоб була краща сцепка штучного матеріалу та нігтьової пластини. Далі я беру алмазну фрезу, прибираємо птеріги та підіймаємо нашу кутикулу, щоб далі нам її було краще зрізати. Нагадую, що фінішну шліфовку я роблю уже після фінішного опилу всього матеріалу, перед тим, як перекривати топом. Пропрацювали фрезою, далі я беру ножиці, у мене ножиці від компанії Eclat з дуже таким вигнутим носиком, але це дуже зручний інструмент, який зменшує травмування нашого клієнта. А далі, як завжди, ми наносимо праймер, працюю я кислотним праймером. В принципі, робимо підготовку нігтьової пластини по стандартній схемі, як завжди. Після того, як вивільнився наш праймер, ми беремо рабер-базу та тонким шаром наносимо на нашу нігтьову пластину. Просушуємо в лампі одну хвилину. Далі ми вже будемо з вами формувати дизайн та архітектуру нашого нігтя. Я взяла чорний полігель і на нижню частину нігтика наносимо полігель до середини нігтика, ми його трішечки виводимо в нуль, щоб у нас був такий напівпрозорий перехід від чорного до нашого натурального нігтя. Цей полігель у мене від компанії Діс. Єдине, що мені в ньому не подобається, те, що він такий вже занадто зернистий. Якщо ми працюємо пилкою, наприклад, навіть сто п'ятдесят гріт, то дуже видно цю зернистість. Тому, звісно, нам потрібно буде його забафити, якщо ви працюєте виключно цим кольором, наприклад, або пилкою двісті сорок форму.
Цього полігелю. Знову я беру пилку і вирівнюємо гріт. І вирівнюємо зверху Поверхню нашого нігтика.
Після того, як ми просушили на чорний полігель нам потрібно також зверху пройтися пилкою, щоб прибрати нерівності та зробити такий ще більш плавніший пластини з чорного кольору, щоб у нас був плавний градієнт і щоб верхній шар полігелю рівніше розрівнявся.
І також робимо плавніший перехід з чорного кольору до ногтьової перехід.
Звісно, ми можемо обирати інші відтінки полігелю або намішувати відтінки, які, якщо у вас нема того, який вам потрібен. Працюємо виключно за запитом клієнта або рекомендуємо, наприклад, якщо він не знає, що він хоче. Цей дизайн обрала моя клієнтка. Вона хотіла, щоб вільний край у нас був темного кольору, чорного. Тому ми зробили з вами ось такий варіант. А далі я беру цей магічний колір полігелю. Це компанія Designer Professional під номером сорок п'ять. Він має такий шимерний рожевий відтінок. Розрівнюємо полігель. Працюю я паличкою, тому що полігелі такої консистенції з таким шимером, вони, як зазвичай, йдуть дуже липучі. Тому краще працювати паличкою, дуже гарно змащеною в спирті. На торці нігтика ми полігель виводимо також в нуль. Так як архітектуру вільного краю ми з вами добудували вже чорним полігелем, а нам потрібно вже тільки додати блиску на вільний край цим полігелем. Ці полігелі просихають дуже добре, у них ідеальна носка. До речі, в компанії Designer Professional дуже велика палітра кольорових полігелей з шимером, камуфлюючих, молочних декілька відтінків, тому ви можете обрати його на будь-який смак. Ціна у них, до речі, дуже приємна. Наприклад, тюбик полігелю тридцять мілілітрів коштує двісті п'ятдесят п'ять гривень. Також не забуваємо, що при кутикульній зоні матеріалу ми завжди виводимо в нуль, тому що якщо у нас велика кількість в цій зоні, у нас обов'язково з'являться відшарування. Нанесли полігель на пальчики, просушили гарно дві хвилини, і далі нам також з вами потрібно зробити опил нашого матеріалу. Беремо пилку, вирівнюємо форму і обов'язково перевіряйте, коли ви спилюєте верхній шар полігелю, ми дивимося на вільний край, щоб у нас був такий плавний перехід з одного полігелю в інший. Тому спочатку опиляла, далі я беру вологу серветку і дивлюся, що у нас вийшло, тому що за опилом не видно, який у нас варіант. Вологою серветкою прибираємо пил, дивимося на наш результат. Якщо він нас не влаштовує, ми ж, звісно, допрацьовуємо опил. І також не забуваємо про прикутикульну зону та точки росту, які нам не можна перепилювати, щоб була гарна носибельність нашого нігтя. І знову ж таки на товщину вільного краю ми зараз не звертаємо увагу, а нас повинна влаштовувати вигляд зверху нашого нігтика, тому що для гарної носибельності манікюру нашого у нас повинна бути правильна архітектура і правильно побудований штучний ніготь. Такі варіанти градієнта дуже спрощують роботу майстра, тому що, наприклад, у мене такий варіант займає десь близько години. Далі ми з вами випилюємо товщину нігтя зсередини. Я беру твердосплавну фрезу і під кутом десь градусів сорок п'ять ми робимо товщину така нам, яка нам потрібна. Пропрацьовуємо всі нігтики. Далі я беру твердосплавну тоненьку фрезу і допрацьовую вже ближче до нігтьового ложа наш вільний край, щоб у нас уже там все було рівненько і чистенько. І товщина вільного краю, пам'ятайте, що вона повинна бути десь нуль цілих сім десятих або один міліметр, щоб полігель наш не сколювався і не давав тріщини. Далі я беру пилку, допрацьовую форму, якщо потрібно. Цей крок я не завжди роблю, а іноді, коли мене, наприклад, не влаштовує там або довжина, або щось вирівняти потрібно. Тому дивимося на сам результат і потім, якщо потрібно, допрацьовуємо. Далі переходимо до топу. Топ просушую не менше двох хвилин. І ось такий результат у нас вийшов, дуже швидкий дизайн. Як я казала, зайняв він у мене одну годину.